Я сюди вже не хотіла вертатися. Стала коло столика, я тут каву пила соляну таку, я плакала гіркими сльозами. Рівно 5 хвилин каву допила, соплі підтерла, телефон в руки сімейну. Кажу, так, я приїжджаю завтра, у мене щоб були всі направлення на аналізи. Ті, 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 ті. І все. І я включилася і почала боротися за своє життя.
Так розпочалась історія боротьби Олени Богуцької з раком.
Я доходилася, почала розмову з цим своїм натоптищем мозоль, доходилася до того, що в мене у чоботі була кров. Я звернулася до свого хірурга по місцю проживання в Новодністровську. Звичайно, там така вже була некрологічна тканина, він її видалив і у формалін, і ми відправили її на гістологію. Коли прийшов з гістології висновок, лабораторія Панакея, там у нас в Новодністровську є, він казав, що там була акральна меланома, друга стадія. Я його не читала, той висновок. Я пішла до нашої сімейної, вона звернулася до нашого дерматолога, і мене відправили сюди. 4 травня я зробила КТ. КТ підтвердило, але висновок був такий, що в мене акральна меланома вже третя стадія, з метастазом в лівий пах.
У неї була злоякісна меланома, яка на час, коли вона була діагностована, вже дала метастази в лімфатичні вузли. Тобто її операція заключалась в тому, що було видалена первинна пухлина і були видалені уражені лімфатичні вузли. Ми намагаємось завжди схопити цю хворобу на тому етапі, коли вона ще не розповсюджилась на інші якісь структури. Але на прикладі Олени я не можу сказати, що їй не можна допомогти. Тобто просто об'єм операції, об'єм хірургії, об'єм лікування більше, ніж при первинній такій хворобі.
День операції пані Олена добре пам'ятає. Зізнається, сама мріяла колись стати лікарем.
І я йду і думаю, так, нарешті я побачу з середини операційну. Я признаюся, колись я хотіла дуже стати лікарем. І не просто лікарем, а хірургом. Лампи цілять зір, біло, чарівник в халаті, цвіт каштана, двір. Равликом чи ембріоном затерпає бік, пахне киснем чи озоном на хвилини лік. Це якраз цей вірш я написала, коли мене оперували.
Олена Богуцька – письменниця, авторка 11 видань, зокрема оповідання «Онкологія не вирок».
Тепер я живу для того тільки, щоб жити, і щоб творити, і щоб дарувати людям радість, і розповідати людям, розповідати свою історію. Я цю історію розповідаю щоденно в своїх щоденниках на Фейсбуці. Називається моє оповідання, яке ще тягнеться «Онкологія не вирок». Мою історію мають знати жінки насамперед. Мають знати і мають думати про своє здоров'я, і думати про себе, і не думати, що все може минути, якась болячка, треба просто звертатися до лікарів, треба не боятися. Живу і завдяки цьому 11-та збірка в мене зараз має вийти. І там на тій збірці <clears throat> саме передмова, що завдяки лікарям, персоналу Буковинського онкологічного клінічного центру вийшла саме ця збірка.
На своїй сторінці у Фейсбук Олена створила спільноту жінок. Їх об'єднують історії про боротьбу з онко.
Як я почала друкувати в Фейсбуці своє оповідання «Онкологія не вирок», у мене у месенджері посипалися куча історій. Почали мені писати, телефонувати жінки, як то кажуть, що як я створила спільноту таких самих, ті колись хворіли, ті перенесли, ті зараз знаходяться в стані ремісії, ті одужали, діляться. Ми просто таке товариство, подруги. І дуже люди дякують за те, що я це все пишу, що я виношу це на люди. Треба стукати, треба розповідати, треба кричати, люди. Звертайтеся, бережіть своє здоров'я.
Про лікарів та персонал Буковинського клінічного онкоцентру жінка згадує з посмішкою.
І от з 1 серпня <clears throat> я лягла у відділення променевої терапії. Я посміхаюся, тому що це шикарне відділення, там такий персонал, там такі медсестри, тут взагалі дуже добрий персонал. А тут вони мені як родичі всі стали, і ми з ними спілкуємося. Карина Миколаївна Сорінь, моя лікарка. Я хотіла сказати, що в цьому центрі такий молодий персонал, а такої високої кваліфікації люди. І обладнання таке.
Кооперація лікаря і пацієнта, вона найважливіша, одна із 50% успіху у лікуванні. Тому що якщо пацієнт, ну, знаєте, в нього є своє якесь бачення лікувального процесу, тобто він не виконує рекомендації, да, які дає лікар. Тобто це і нас обмежує в якихось, ми не можемо, да, в повному обсязі згідно стандартів виконати якийсь лікувальний процес. Ну і від цього зазвичай результати не дуже гарні, коли пацієнт з лікарем не контактує, або вони не спілкуються, або немає достатньої кількості інформації, яку отримує пацієнт. Тобто, чим більше пацієнт буде інформований стосовно свого здоров'я, тим краще.
Пані Олена каже, що наразі почувається добре і час від часу приїжджає на огляд до лікарів.
Мені кажуть, ти їдеш в онкологію, в ракову?
Я їду туди, де мені надали допомогу, де мені врятували життя і де вірять в те, що я буду жива і здорова, де мене підтримують медикаментозно, словами, діями. Ти береш направлення від свого сімейного лікаря і далі все. Тут на місці держава за тебе платить, за медикаменти, за хірургічне втручання, за все платить.
Олена Богуцька каже, що у боротьбі за життя важливою є підтримка рідних.
50% результату лікування – це увага рідних. І ще 50% – це лікарська вже допомога і все. А 100% – це віра в те, що ти одужаєш і ти будеш повноцінною людиною. То живи і лікуйся для своїх дітей, для своїх онуків, для чоловіка, для того сина, що воює. Ну, лікуйся просто. Живи і лікуйся, треба боротися. Це життя наша боротьба.
Запорукою одужання для Олени стали кваліфікована медична допомога та жага до життя.
Я жити хочу. У мене скільки планів, у мене там скільки чернеток. Мені треба видавати, мені треба писати книжки, мені треба писати вірші. У мене є для дитячих книжок дуже багато матеріалів. Я ж і гуморески пишу, і для гумору. І просто я хочу жити. У мене малі внуки, у мене молодшому 5 років, самому старшому 26. Я хочу їх одружувати, я хочу гуляти на їхньому весіллі, я хочу цього меншого довести до толку. І я хочу жити, просто я хочу жити. Людина, яка хоче жити, вона буде жити, вона буде все робити для того, щоб жити.
Олена взагалі особлива, така дуже, ну, цікава людина. Вона пише твори і, ну, доволі така творча особистість, і з нею дуже приємно працювати. І зараз вже пройшло, мабуть, ну, півроку, я точно вже не пам'ятаю, в неї все гаразд. І я їй бажаю тільки найкращого, щоб вона ніколи більше, ну, не стикнулася з цією хворобою.
Оце, що зі мною сталося, це як ніби не зі мною сталося. І я так і в своїх щоденниках пишу.